Велика привілегія бути разом з вами. Це мій перший раз. Я дуже радий, що маю таку можливість. І сьогодні хотів би поділитися більше свідченням. Ми цю пісню співали, що ми дякуємо Богу за Його милості. Я думаю, що кожен з нас, якщо ми подивимося назад на своє життя, ми побачимо, наскільки багато милостів зробив для нас Господь. Часом хочеться навіть собі щось приписати, щось ми досягнули, щось ми зробили. Але насправді, як ми дійсно передивимося своє життя, абсолютно нічого, не, що ми маємо в нашому житті, ми не можемо сказати, що це не було без милості Божої. Я вже цим ділився в нас в церкві, можливо, ми, можна, і чули, але положив Бог на серце і сьогодні разом з вами поділитися, тому що я знаю, що багато людей проходять різні, різні моменти в їхньому житті. І якщо це буде підбадьоренням комусь з вас, нехай це все буде на славу для Бога. Якщо маєте Біблію, відкрийте Притчі, шістнадцятий розділ. Притчі, шістнадцятий розділ. Буду читати спочатку. «Заміри серця належать людині, та від Господа відповідь язика. Всі дороги людини чисті в очах її, та зважує душі Господь. Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки твої. Все Господь учинив раді цілей своїх і безбожного на днину зла. Огида для Господа всякий бондючий, ручуся, не буде такий без вини. Провина викуплюється через милість та правду, і страх Господній відводить від злого. Як дороги людини Господь уподобає, то й її ворога він замирює з нею. Ліпше мале справедливе, аніж великі прибутки з безправ'я. Розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь. Я думаю, що кожен з нас робить різні плани в нашому житті. Я також. Ми плануємо бути там, поїхати туди, зробити це. Навіть на протязі тижня, місяця, року. Ми маємо якісь плани. Але дуже часто ми цих планів не, не вкладаємо, або не, не, не проходимо через волю Божу. І все ж таки Бог краще знає, навіть в одному місці написано, що не, не говори, що я буду там, буду робити там, а говори, якщо воля Божа, то це буде. І дійсно на все, що є в нашому житті, якби не воля Божа, ми б не змогли зробити, якби не воля Божа, ми б не могли бути на цьому місці сьогодні.
І я пам'ятаю оцей момент, який би я хотів поділитися, це сталося під час пандемії. І це момент, коли я зрозумів, наскільки Бог контролює моїм життям. Здається, ми маємо плани піти в університет, вивчитись, дістати якусь роботу, зробити ще, ще щось, чи може почати бізнес. І ми думаємо, що це нашої сили, ми щось досягли, ми щось могли зробити, ми могли щось закінчити, могли щось навчитися. Але це той момент, коли я дійсно зрозумів, що якби не Бог, якби не Бог, абсолютно нічого в нашому житті не пішло так, як ми думаємо чи як плануємо. Я вернувся трошки назад, приблизно тринадцять чи дванадцять років тому. Я зробив таке рішення, працюючи в, на моїй роботі вже три, три роки, я зробив рішення, що я буду приїжджати з Чикаго в Кентакі. І це було тяжке рішення з, з рахунку того, що я мав чудову роботу. Я не знав, що станеться з моєю роботою, я не знав, чи я знайду е, таку роботу в Кентакі, знаючи, що е, я сам по професії економіст, фінансист, і в Кентакі таких робіт нема настільки багато, так як, так як в Чикаго. І коли я мав цю розмову з президентом компанії, йому, е, ділячись, що я маю плани виїжджати в Кентакі, він був дуже незадоволений зі мною, він е, старався мене переконати, що ти викидаєш своє майбутнє, ти маєш тут такі великі проспекти в своїй кар'єрі, е, нащо ти то робиш, ти не мудрий. І все ж таки я йому сказав, це є рішення для моєї сім'ї, я вирішив, що я приїжджаю в Кентакі. І ви знаєте, якось був мир на моєму серці в тому, з, з тим рахунком, з тим рішенням. І все ж таки ми, пройшло приблизно півтора місяці, і ми, ми переїхали. Um, і президент компанії на, на цей деякий час він сказав, поки що працюй звітом, тому що вони не зайшли на мене заміни. Um, і сказав, працюй звітом з дому, бо я йому таку пропозицію дав, що я можу працювати з дому, час від часу приїжджати в Чикаго чи прилітати і далі працювати на цю компанію. Він, звичайно, не, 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 не дуже був задоволений таким планом, але все ж таки прийняв, тому що він не, не мав на той час для мене заміни. І пройшло дуже, дуже мало часу після того, як я почав працювати з, з дому, з Кентакі, приблизно місяць, може півтора пройшло. І я пам'ятаю такий момент е, стався, що я питався Бога, чому. Ну, здається, все пішло так, як, можливо, я запланував.
Але стається такий момент, коли я зробив помилку на роботі. І це можна навіть, можливо, навіть мій бос, президент компанії, може і чекав на таке, що я не буду такий ефективний з дому, як я був там з офісу, що я, може, зроблю помилки, чи, може, не буду працювати весь час, так, як я працюю там. І я зробив помилку, з якою я сильно боровся, що мені тепер робити. Але все ж таки я, я зробив таке рішення, ні, мені треба сказати так і так. Хоча, якщо вам об'яснити чуть-чуть, що я на, на, працюю на банк, і через роботу, яку я роблю, дуже часто йдуть мільйони доларів. Тобто я, я роблю багато trades, купляю, продаю, і дуже часто вони мусять висилати і приймати мільйони доларів е, з результату тих trades, які я роблю. Але в цій помилці я загубив для компанії приблизно сімнадцять тисяч. Е, Якщо, наприклад, на, дивитися на персональному рівні, сімнадцять тисяч – це великі гроші. Але на, на рівні цієї компанії, яка є а, зараз шістдесят мільярдів, тоді, не знаю, напевно, десь двадцять було е, по, е, по скільки вони грошей мають в обороті. Для них це, це просто вони би навіть не замітили. Тобто я, стільки грошей йдуть туди-назад, що вони би, можливо, навіть ніколи і не помітили цієї помилки. Але все ж таки совість мені не давала спокій, що ні, ти мусиш, ти мусиш сказати. І я пам'ятаю, що я, я пишу імейл моєму босові, що так і так, я зробив помилку, ця помилка результатом є приблизно сімнадцять тисяч доларів чи більше. І е, оце я зроблю, щоб цієї помилки не повторилося. Я вибачаюся, що я, звичайно, зробив ту помилку. Ем, і я пам'ятаю, я вислав цю, цю імейл і, і чекаю. Нема відповіді. Я думав, що зараз мені задзвонить, зараз мені скаже, отак я тобі і казав. Я чекав до кінця дня, на другий день, на третій день. Вже навіть мав різні зустрічі з моїм босом, він абсолютно нічого про то не говорить. Пройшов тижні, пройшли місяці. Я далі працюю, так якби нічого не помінялося. І він нічого не говорить, то я не буду нічого говорити. І пройшло з того моменту приблизно десять років. Я вже думав, що всі за то забули, це таке. І мій бос, президент компанії, вирішив під час пандемії, що він хоче йти на пенсію. І я, звичайно, йому подякував, що він мені дав таку можливість, будучи в молодому віці, стільки мені довірив, дав мені працювати ще й з дому. Um, ну і як я з ним прощався, він мені, він мені так поділився і сказав, знаєш, Тим, Він каже, ти, напевно, то вже не пам'ятаєш, це було давно-давно, але пам'ятаєш, ти мені раз вислав там імейл після того, як ти, ну, зовсім недовго почав працювати, де ти сказав, що ти зробив помилку. Я йому сказав, звичайно, що пам'ятаю, я давно, е, ну, таке ніколи не забувається, і я теж пам'ятаю, що ти мені ніколи не відписав. Він так засміявся і сказав, знаєш, після того, як ти поїхав в Кентакі, я найняв найкращу компанію, щоб знайти твою заміну. Вони шукали мені, знайшли дуже багато резюме людей кваліфікованих, які могли робити твою роботу і були готові переїхати в Чикаго і працювати з офісу, навіть якщо вони були в інших е, е, штатах чи в інших містах. Я пам'ятаю, вже навіть е, мали деякі інтерв'ю, мали багато кваліфікованих людей. Ми навіть заплатили гроші, щоб їх знайшли. Е, сказав, що я на тебе був обіджений, я не хотів, щоб ти більше працював на нас, бо ти так, так зробив. Um, але коли мені, ти мені вислав ту імейл, що ти зробив помилку, я таке зрозумів. Я зрозумів, що в той момент я, можливо, ти, ти, ти там далеко в Кентакі, але я тобі можу довіряти з нашими грошми, я тобі можу довіряти, що ти, якщо щось станеться, ти мені зразу скажеш. Каже, цих людей, з якими я розмовляв, я не знаю, я не знаю їх. Я не знаю, чи я їм можу довіряти, я не знаю, хто вони є, які вони люди. Але я зрозумів, що тобі я можу довіряти. І навіть через помилку, здається, питаєшся Господа, чому? Чому так стається? І в цей час, я пам'ятаю, я на телефоні навіть розплакався, тому що я тоді зрозумів, що все, що я маю в моєму житті, все, що я досягнув в моєму житті, це не, це не, не моя досяга. Тому що це, цим вів і керував Господь. І я зрозумів, що в цей момент абсолютно нічого не можемо ми зарахувати собі. Абсолютно нічого не можемо ми прийняти і сказати, що це я якийсь краще від інших, чи якийсь більше вивчений, чи якийсь кра- краще, можливо, мудріший. І тоді я дійсно зрозумів, що якби не Бог, якби не Бог, абсолютно ми нічого би не могли мати в нашому житті. Ми не могли би бути в цій країні, не могли би бути тут, а іменно на цьому місці. Дуже часто в нашому житті стаються моменти чи питання, яких ми не розуміємо. Ми не знаємо, чому вони трапляються. І, можливо, ми їх ніколи не зрозуміємо. Я їх зрозумів десять років пізніше, але багато з нас ідуть через різні проблеми чи питання, яких ми, можливо, ніколи не зрозуміємо, чому ми через них йшли.
Але я знаю, бо нас так, нам так говорить Господь і Біблія, що все, що стається в нашому житті, це все для нас на благо. Чи це є добре, чи це є погано. Якщо ми йому довіряємося, якщо ми йому служимо, Бог все ж таки за нас подбає, Бог за нас проведе. І сьогодні перед нашою молитвою я би дійсно, що ми хотіли подякувати Богу за Його милості, за Його велику доброту, яку Він робить в нашому житті. Тому що дійсно, якщо ми задумуємося, наскільки багато Господь дав в нашому житті, ми зрозуміємо, який добрий Господь. Часом, лапаючи себе на якомусь наріканні чи якомусь незадоволенні, я нагадую собі, наскільки добрий Господь і наскільки багато Він зробив для мене, для моєї сім'ї. І здається, ті нарікання, ті незадоволення такі маленькі порівняно. І тоді ми розуміємо, що якби не Бог, якби не Бог і Його милості, би ми ніколи, ніколи не були на цьому місці. Давайте ми зараз станемо на наші ноги і дійсно подякуємо Богу за Його милості, за Його доброту. Нехай Йому буде слава.